Доброго ранку, веселі малята! Я і лисенятка раді вас вітати. Раптом в лісі посвітліла, стала всюди чиста й біла, а тепла чогось нема. Це прийшла до нас зима. Так, малята, зима. А якщо подивитися у віконечко, дерева стоять сумні, сірі. Давайте станемо чарівниками і засніжимо наші дерева. Але спочатку пограємо з нашими пальчиками. Білий сніг пухнастий падає, кружляє, і на землю тиха стелиться, лягає. Темний ліс накрила шапка чарівниця, і деревам нині ще солодше спиться. Малята, а який сніг? Білий, пухнастий. А що він робить? Падає, кружляє. Як красиво виглядають дерева взимку. Сьогодні ви були справжніми чарівниками. На цьому наша зустріч закінчується. Всього вам найкращого!